Люди встановлюють броньовані двері, просять знайомих, щоб стежили за їхнім помешканням і чомусь нехтують звичайними і найголовнішими правилами безпеки. Потенційним злочинцем може стати будь-хто, кажуть у службі держохорони.
На період літа припадає найбільше крадіжок з будинків та квартир. Це співпадає з тим, що найбільше люди відпочивати виїжджають в літній період, відповідно, домівки залишаються без нагляду. І для того, щоб уберегти їх, саме, саме краще це встановлення сигналізації та підключення на пульт охорони.
Коли нажите важкою працею потрапить до рук злодіїв, це зіпсує враження вам від чудового відпочинку. Пан Василь розповів, чому люди нехтують безпекою житла.
Перше, це, по-перше, люди е, мають таку надію, а ось.
У Мукачеві на двадцяти двох об'єктах по місту встановлені спеціальні кнопки термінового виклику.
В місті Мукачево встановлено порядка двадцять дві кнопки термінового виклику міліції. Значить, зосереджені вони в людних місцях, магазинах цілодобових, які працюють цілодобово. Значить, призначені вони в першу чергу для профілактики боротьби з злочинністю. Любий громадянин може підійти в магазин до адміністратора чи продавця, попросити натиснути кнопку, і за лічені хвилини вже наш наряд прибуде.
Ми вирішили перевірити, як працює Державна служба охорони.
Дубль десять, я база, прийом.
На прийомі десятий.
Десятий, в тринадцять тридцять три, спрацювання магазина Міда, Горького вісім, як поняв, прийом.
Відразу ж вирушили за ними, і ось ми на місці пригоди. Продавець магазину розповіла, що невідомий поводив себе незрозуміло і весь час оглядався. Коли побачила, що він хоче вкрасти річ, одразу ж натиснула на кнопку виклику.
Так, так, ми нажимали кнопочку, заходила в магазин підозріла особа.
Правоохоронці вкотре наголошують, під час довготривалої відсутності попросіть членів родини наглядати за житлом. Прості правила безпеки зможуть зберегти майно. До слова, за перші шість місяців цього року офіційно відомо про сто дев'яносто п'ять крадіжок із помешкань. Найчастіше злодії проникають у приватні будинки.